Вас вітає канал Довідник історика. Розповім про деякі секрети Люблінської унії 1569 року. Що це таке, для чого було укладено і до чого призвело. Литва першою рушила на українські землі, щоб допомогти звільнитись від монголо-татарської навали і тим самим приєднати до себе українські землі. Переломним моментом у підкоренні українських земель Литвою став 1362 рік. Цього року військо трьох сусідніх народів – литовського, українського та білоруського – розгромило монголо-татар на Синіх водах. Таким чином, у другій половині XIV століття під владою Литви опинилась уся Білорусь, частина земель Московії та значна частина території України, майже вся Волинь, Чернігово-Сіверщина, Київщина, Переяславщина, Поділля. Велике князівство Литовське стало однією із найбільших держав Європи. Приєднання відбулось переважно мирним шляхом через бажання князівств позбутися монгольського ярма. Система управління залишалася незмінною. Руські князі сплачували щорічну данину та надавали збройну допомогу. Але з часом Велике князівство Литовське почало слабнути, особливо через постійну загрозу з боку Москви. Коли розпочалась Лівонська війна в 1558 році і тривала до 1583 року, в результаті чого московське військо зайняло частину Білорусі та Балтійських земель. Велике князівство Литовське вирішило шукати підтримки у сусідів. І одним із варіантів розглядали формат об'єднання із поляками, адже відносини між поляками та литовцями були досить позитивними для укладання унії. Що ж це таке унія? Унія – це об'єднання держав, певний союз. Спочатку, звичайно, хотіли укласти унію поляки, адже бачили цю ситуацію досить складною і вважали, що це б могло зміцнити Польщу в такий час. Але литовці поки що не хотіли такого союзу. Тільки з часом вони побачили в цьому вигоду і тоді вже зрозуміли, що цього не уникнути. Також литовське військо не могло забезпечити надійну оборону українських земель від агресії Османської імперії та її васала Кримського ханства. Родючі землі Наддніпрянщини залишилися практично незаселеними. Також шляхта Великого князівства Литовського вимагала отримати більші вольності та права на рівні з польською.
Тому у Великому князівстві Литовському розпочався хаос, і все це призвело до того, що потрібно було шукати рішення для збереження держави Великого князівства Литовського. Звичайно, думка в суспільстві розділилась. Одні хотіли об'єднання, інші не хотіли, адже вважали, що це втратиться держава. Тим не менш, у Великому князівстві Литовському дійшли висновку до того, що потрібно думати про формат об'єднання із Польщею. Це збережить державу. І підготовка до укладання унії і певних таких формальностей розпочалася 7 січня 1569 року. Спочатку письмові положення, які висунули поляки литовським магнатам, їм не подобалось і домовитися не вдалося, тому що литовці і поляки мали різне бачення об'єднання. Литовський проект унії передбачав широку автономію. Вони вбачали, що Литва і Польща будуть функціонувати як дві рівні держави, і в кожного буде своє. Але польські пани, навпаки, пропонували унію, за якою дві держави зливалися в одну з одним спільним королем і спільним сеймом. Литовцям це не подобалось, адже вони вбачали в цьому втрату державності певну. Але виходу не було, і тому все ж таки довелось погодитись на умови поляків. Що стосується українців, як вони відносилися до цієї унії, то варто зазначити, що українські князі і магнати усвідомлювали слабкість Литви і тому ставились позитивно до об'єднання із Польщею. Так вони вбачали в тому, що такий союз посилить обороноздатність країни і допоможе захистити південні кордони від турецько-татарських набігів і припинить напади польської шляхти у польсько-українському порубіжжі. Крім того, українських князів на той час пов'язували із польською шляхтою непоодинокі родинні зв'язки. Українська шляхта підтримувала ідею унії також через те, що вона зможе здобути такі самі права, привілеї і посади, яким користувалися магнати поляків. Тому вже 1 липня 1569 року в місті Люблін було підписано документ, який на нових засадах об'єднав корону Королівства Польського із Великим князівством Литовським в одну єдину державу під назвою Річ Посполита.
Вищі суспільні верства, звичайно, були проти такого, але з часом вони погодились об'єднатись на умовах Польщі. Литовська шляхта отримала права, рівні привілеям польської шляхти. Також литовська шляхта мала змогу брати участь у засіданнях польського парламенту, дебатувати та приймати рішення про подальшу долю обох народів. Змінився спосіб управління країною. Відтоді на троні сидів лише один король. Для спрощення було також введено єдину валюту і було введено спільний герб. Країни зберегли свої війська, але в ситуаціях збройного конфлікту армії воювали разом. Економіка Речі Посполитої була на хорошому рівні і, звичайно, все це призвело до того, що в Речі Посполитій ускладнилося досить життя між людьми, тому що населення приєднаних земель почало негативно ставитись до об'єднання, деякі верстви суспільства, які і до того негативно ставилися, вони не змінили свою думку і лунали, скажімо, такі думки про те, що король ставився більш позитивно і прихильно до шляхти і зовсім не цікавився селянами. І тому у селян виникла така думка, так, про те, що наростала така класова ворожнеча між магнатами, шляхтою, селянами, і у критичний момент це вибухнуло у так зване козацьке повстання, яке під проводом Богдана Хмельницького відбулося, що призвело до національно-визвольної війни. Що стосується Речі Посполитої, то можна зробити такий висновок, що за панування польського короля Сигізмунда II Августа відбулось об'єднання Польщі і Литви в одну федеративну державу – Річ Посполиту, яка проіснувала понад 2 століття, поки не зникла з карти Європи після поділів у 1795 році. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.